Все буде! Та...
Мама, можете переключати раутер?
А, біжи!
Ти що?
Біжи, Андрій, біжи!
Біжимо.
Біжимо, біжимо. Це чувак за нами біжить. Сюди! Просто за мною біжи. Ой, ці руки! Руки! Руки, руки, руки! Кобзесь тут руки! Все! Пройшов?
Ні.
Чому, ти здох, що ли?
Ні. Я, коротше, цей обжогся вогником і потім а, сіком а, цей був зламаний.
А, ти ще біжиш? Стоп, ти що, здох? О, ти здох!
А?
Ти здох, Андрій!
Не знаю. А, Макс, давай я потім перепідключусь, от просто стій в конференції. Ні, да, да, да.
Е, добре. Стоп, так ми ж відос записуємо.
А, ні, я от вийду е, з конференції і взагалі зроблю це, і потім перепідключу.
Добре, поки без тебе буду проходити. Добре, пацани, Андрій вже вийшов. І зараз е, м, ми будемо <laughs> самі грати, поки він не зайде. Стоп. Яка там дир була? Я так і знав, що я неправильно зайду. Фу. Сорокова, ховаємось! У мене таблеток нема. Ну, тобто, в мене хілки нема. Ну, тобто, яка хілка? Я вже і в Fortnite переграв. Як воно називається? Та ну чому зараз, коли в мене мало Х П? Дайте поже хілку. Та ну, там о- очі. Ні? Трындець. Я просто. Я просто не знаю, як е, знайти цей ключ. Просто не знаю. Боже.
Так. Ем, тут нема. Хоча і так не було б, мені здається. Так, зараз. Е, що це за звуки? Так, о- це не тут. Е, Це не теж не то. Я просто шукаю, якщо е, ми з Андрієм записуємо. Ну, тобто ми говоримо з Андрієм через, е, через Zoom, бо в нас немає Діскорда. І. О, Андрій зайшов! Пацани, Андрій зайшов. Здорово. Андрій, здорово. Андрій, здорово.
Привіт.
Да. Е, а?
Ще відео? Ще відео?
Ще відео дойде. Я, сп- я думаю, що це відео, ну, довге таке буде, щоб ми так ще з Андрієм так хорош, е, хорошо зіграли. Ну, добре, прям так. Щоб ми. Хочу, щоб ми далеко зайшли.
Відео ще не закінчилось.
Да, відео ще не закінчилось. Блін.
Давай, я, я в просторах Тіктока бачив, знаєш що?
Що?
П'ять ночей Фредді в Роблоксі.
ФНАФ Кооп!
Ні, чекай, чекай. Зараз.
Я, з- я знаю, як називається цей режим е, імбовий, де ми.
Е, е, чекай, Eternal Night.
Как ще раз?
Eternal Night.
Я вроде, я, по-моєму, грав цей режим. Там треба тікати від е, аніматроніків, які двері вміють відкривати. По-моєму.
Оцей от?
Да, по-моєму, цей, да. А, ні, це інший режим. Я, я грав, я знаю, там, е, може, там функції якісь додали. Е, ну, це, типу, як ФНАФ два, тільки інший.
Ну, е, здається, я знайшов. Оце?
Е, ні, ти мені цей режим вже показував. Тільки що.
Ні, це не той. Це ФНАФ Куб. Коко. Коп.
О, ФНАФ Кооп, да, там я знаю, я грав цей режим. Я, я в цей режим заходив тільки, щоб отримати там е, рюкзак, там можна отримати рюкзак Фредді і рюкзак е, цієї маріонетки, чи як вона там називається, не знаю. Ладно, я думаю, що.
Давай пограємо в Eternal Night. Цікаво.
А, то есть ти хочеш, щоб ми грали в Дорс і в цей, як він називається, в ФНАФ?
Ну, я зрозумів, що.
Добре, я виходжу, зараз пограємо во фнаф.
А,
Коротше, це, напевно, буде е, відео, де ми граємо в фнаф Дорс.
ну добре.
Я, напевно, вже придумаю.
Ну, не знаю, я раніше грав в е, ігри, та мені дуже сподобалось.
Та ну. О. О, я, я знаю цей режим.
На мене давай.
Е, я просто бачив купу шортів по е, цьому режимі. Там було, що такий чел, чорний чел був, і він просто іспугався цього Фоксі, і він просто перед ним пролетів. Він ще записував про е, Hello Neighbor.
Не знаю, я бачив, де Фоксі просто бігає режим. Ну, про цей режим я чув, де. У нас є Custom Night, Story Mode. Що вибиратимеш?
Ну, давай story mode. А ну давай ти е, е, с- бу- зробиш це, як він називається.
Добре.
Ам...
Я можу вибрати ніч, але тут по порядку, з першої ночі давай.
Давай з першої, бо п'ята ми тільки. Я м, другий раз заходжу в цей режим, от прямо зараз, і я боюся. Р- А, а що нажимати?
Чекай, чекай, чекай.
А що нажимати?
Е, Максим, скільки максимально гравців?
Два. Так, пер.
Да, два. Приватна кімната виключити.
А, стоп, я.
Складність.
Мене!
Складність.
Мене пригласили в це! Як він називається? Я дебіл. Я зайшов, як він називається, до якогось чела.
Вийди, вийди,
Мені кинули приглашення в цей, і я зайшов, я дебіл. Ладно, зараз я перезайду.
вийди.
Ти все одно ще не зробив оцей, от як він називається, е, штуку, де можна.
Да, не, не, не зробив. Так от, у мене ще є.
Да, і це поки не страшно. Поки не страшно.
Коротше, граємо першу ніч.
Першу ніч, окей, поки не создавай нічого.
Приватна кімната виключена. Два гравця. Е, складність нормальна.
Нормально, типу, не легка, <laughs> нормально. Ну, я там создавав.
Ну, є легка, ну є легка, але я не хочу легку.
Ну, <laughs> да. Ну, зрозуміло.
Все, давай.
Зараз по- е, по- почекай, почекай, у мене заходить. Start game.
Чекай, а як тут?
Story mode.
А, все.
А це ти мене приглашаєш?
Все. Ні, ні, ні. Заходи от просто. А, зараз я можу.
Приглашай.
Зараз. Я приглашу. Я скажу коли. Знайшов тебе. Чекай, тут не теряйся, бо гравці. Все. Приглашаю.
П- Все, заходжу.
Да, вот ти.
О, прикольно, давай, нажимай.
Все, раз. Раз, два, три.
Е,
Скажи, Андрій, що це е, жах якийсь, що просто світло вимикають, як хочуть. Просто графік вже не пишуть.
Ну, це ніхто не винуватий, це там тільки росіяни винуваті.
А, ну це да. Skip два нажми.
Ух ти йо. Я забувся з ким.
А ну поки не страшно, поки не страшно. Ми просто їдемо на машині. А це хто такі? Алло, пацани, ми вас не звали.
Що, Майка в авто? Хтось сестра. То, Тоузо? Що це таке?
Де жовтий?
Якщо подивитися в сервері, то в нас е, тільки ми є в сервері.
А може, це боти просто?
Та, я теж думаю, ну просто до команди не хватає людей, то і добавили. О, це мо... А, це мої друзі, от Валерка, це мій один з Connections.
А це хто жовтий? Це що, Чіка якась?
Ні, не знаю, в мене таких нема Тоузо.
І в мене таких нема. А, це. А, це мій пацан! Це мій пацан! Це мій пацан!
А Вале... А Валерка это мой.
Е, е, жовтий пацан це мій, а Валерка это твой.
Не знаю.
Просто <laughs> розділіть добавили якийсь пацанов. Я просто. Я з.
Друзі, чого?
Я з моїм чуваком жовтим, я з ним е, познайомився, е, коли я грав в там в один режим.
Чого?
Е, я не знаю, як назвати цей режим, там він якось е, м, по-іншому називався. І, і там я цього чела встретив, в нього був такий схожий е, скін на нуба, і ми, і я грав за скін нуба, і ми, і ми так з ним.
Чекай, чекай.
Що, ти де?
Я забагав. Я, я нічого не розумію.
Ти де? В смысле?
Я, я ходити не можу.
О, о, привіт, привіт! Ти, ти можеш ходити? Ти пригаєш?
Не можу.
Як ти ходиш?
Воно багається. Чекай.
Може, треба почекати, поки розбагається?
Чекай, у мене просто сильно. О, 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 все, можу ходити.
Все можеш?
Так, я підібрав ліхтарик.
І- Я вже забув, у нас тут є фонарик?
Є, я підібрав його. Ідемо на ф'юз.
На фьюз.
О!
Ой, Фредді!
А
А, це Чіка! Це Чіка!
чого поламана Чіка на сцені, а не Фредді, а не на
А ну, по- посвіти на неї, я ще не розглядав її. Ти світиш?
А тут хтось є? Ні, тут ніхто.
А ти де?
Що?
А, о, я бачу, бачу її. Бігу, бігу. Я Фоксі!
Не знаю, мені подобається з аніматроніків Фоксі, Фантайм Фоксі
Мені просто.
і маріонетка.
Ну да, маріонетка це, це прикольний персонаж.
Не знаю.
Ну, почекай, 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 ти де? Ти де?
Я не знаю.
В смысле? Якщо б в мене був би фонарик, я б не думав так, що мені буде страшно.
О!
А хто двір відкрив?
Я теж почув. Прямо за...
О, що ти де?
Макс.
О! Я сховався кудись.
Тут така компанія.
Ам, <laughs> виходи звідси, просто виходи. Там ця мангл просто.
Я теж і двері треба закрити ще. Хай вони там сплять.
За... Пусть ця, ця мангл там спить скільки хоче.
Ні, там мангал, там мангал, той Фредді, той Бонні, той Чіка. Боже, а де заправити той фьюз?
Хто...
Я не знаю, де як включити. Де?
Я... Стоп! Стоп! О, привіт, привіт! Привіт! А я думаю, що, що двір відкрита?
Вот тут, вот тут, вот тут вот мангал, вот тут вот, вот те вот все ребята, вот тут, а вот тут вот я не знаю, что.
Виходимо звідси. Виходимо. <laughs> Просто йдемо звідси.
Дуже страшно.
Мені страшно. Стоп, а ти куди пішов? Ти куди пішов?
Я стукаю, да?
А.
О!
Що? Я сховався кудись. О, привіт.
Клас.
А ти куди пішов? Стоп, та ну що за херня? Я кудись йду.
Стой. Security room, ага.
О.
Так, ну значит, нам надо туда пойти. В самий кінець.
Самий кінець. Добре, я буду йти так, щоб я все звик.
Ну, щось я так не думаю, думаю.
Сам, чому два фонарика нам не дали? О, що? Стой! Стій! Іди сюди! Ти що? Що це таке?
Скло.
Скло? А що в неї якийсь там такий знак появляється, що в неї?
Ой, боже, мені кажется, це... А, це не очі. Фокс. А!
А це я сховався.
Ну, що це на мене тут?
Це я сховався.
О, все.
Добре.
Fuse box.
Ой, тут кексик! Йо!
А все одно.
А що? А це що? Що це таке?
Залиш цю електрику для А? Маріонетки?
Стоп, що?
Я фонарик.
А це що? Що це таке? У мене в руках є якась штука. Я не знаю, що вона робить. А. О!
Чекай, я фонарик.
Я щось нажав! Чувак, я щось нажав! Я нажав на рубільник. Чувак, я відкрив цю штуку, оцю, оцю от, оцю от. І, і там я нажав на рычаг. Нічого не тикай.
Чекай. Та, та ну мені не надо.
Не надо? А, мені здається, що треба, щоб маріонетка оце починила, а, пок- а потім, щоб ми нажали, напевно.
Я, кажется, поняв щось. Надо, от бачиш, тут ручки немає.
Де ручки нема?
Тут ручки немає.
А може, оце ручка? О, я щось.
Так. І потім, коли це все буде, коли це все буде, ну тобі ще світло не включилось, треба ще одну.
О! Я, я починив. В мене включилось, в мене ще світить.
Одну надо. Ні, це треба ще включити все.
А так воно валяється, во.
Маріонет... Маріонетки.
Все. Нажимаємо. Ой.
Виключи.
Нажимай. Все.
Все.
<laughs> Так значно краще. Все, тепер сподіваюся, що все нормально буде. Фейсбокс? Стоп! Іди назад. Це якась надпись. Фейсбокс.
О, це що таке? Іди сюди.
Фейсбокс. Де?
Тут вентиляція.
Ідемо. Ідемо сюди.
Не дай Бог побачив.
А ну, стоп! Відійди, я виб'ю. Що? I need to open the... Тут що надо взять? Стоять, я щось не доганяю. Що нам надо взяти? Так ми... Так ми просто обійти могли. Нащо нам це робити надо було? А ну, що тут? Тут нічого нема.
А тобі пофіг, все, нам надо пофіг.
Йоп! Йоп, та лагає!
Ой, я тут Бонні зробив зразу.
Давай, може, відійдемо від нього подалі. Бо, бо він зараз як на нас нападе, що буде кабзда.
Ну все, я пішов. Короче, нам туда надо.
Стоп, ти що, знаєш, куди йти?
Да, там э, позначки.
Почекай, чекай, в мене лагає.
Туда.
І ще
Блин, я что-то не шарю.
в мене скорості нема. А, чувак, тут вся компашка. А на, а на що ти, за- ти не закрив?
Так ідем! Мені пофіг на них.
А ти в вентиляцію зайшов? А, ні.
Ідемо.
Я тут.
Ну, сюди.
Мені б теж фонарика якогось.
О, все, ми прийшли.
Куда прийшли? Дайте мені фонарик.
О! Почалось.
Я на камерах стою, ти двері, а це
А як відкрити ще? А як закрити ще одну? У мене не дожимається. О.
камери. Давай.
Все, так сидіти будемо, мені пофіг. Я ще сюди залізу.
Ну ти, коротше, там стій, я буду на камерах.
А я в шафу заліз. А прикинь, зараз якийсь Фоксі зайде і відкриє двері.
Не знаю, я от дивлюсь на камерах, нікого не бачу.
Ти говориш, що, що происходит?
О, я тебе бачу.
Як це мене?
Підійди до двері лівої.
До двері пішов, і що?
О, я тебе бачу. Здорово.
Ну, здорово, як помахать.
Ні.
Блін, а це що? Тут щось можу зробити, але нічого не нажимається.
Я подумав, я когось бачу, а ти іграшки.
О, я вентилятор включив. Зараз тут Аляска буде. О! До речі, зараз дванадцять вже сорок чотири.
Ну, коротше, мені я подивлюсь на камеру.
сорок шість вже, сорок сім.
Блін, а в чому сенс, якщо в нас тут немає батарей?
М,
Я напевно поняв, може виключитись в рандомний момент електрика, та нам треба піти починити.
Ну, я, я взагалі не розумію, а, а де оця штука, яка показує, скільки е- енергії залишилось?
Її нема.
Ну, тут часи у нас є, це понятно. А ну дай мені в камеру подивитися.
Я ладно зараз.
О!
Дивись.
А ну, Фонгай там не дзвонить, подивись.
Я вообще не знаю, хто це.
Тут мало камер і, і немає сенсу просто заходити в них. Так. О! А, ні, ти де?
Бачиш мене?
Закрий двері! Закривай двері! А то зараз як забіжить хтось, і нам кабзда буде.
Глухий на тебе. Ой, я подумав, я когось бачу, а це ти там біля двері.
Прикинь, чувак, ми вже тридцять вісім.
А що це за проценти в лівому нижньому куті?
Оця от? На, на телеке?
Employ? Да, щось на телекі.
Коїм пилой.
Employ зо
Мені здається, що це часи якісь. О, вже перший час пішов.
ноль.
Йоп. Я вирубаю звук, чувак.
Брата, я пішов.
А куди ми йдемо, ти хоч знаєш?
Брат, капець як страшно. Туда.
<laughs> Ми краще б в дорс би грали, там не так страшно з виключеним світлом йти.
Та тут чесно не страшно, не парся.
А мені страшно, я стільки в тих ФНАФів переіграв, що, що мені вже все страшно.
Ось.
Ай, ёб моё, лагає. О, це що?
А Чіка є на сцені? Ей, Чіка, Чіка.
Чика-чика-чика, смела я клубника.
Чуєш?
Ма.
Не чуєш?
Що чую? Я звук вирубив.
Не включи.
Це маріонетка, це її музика, походу.
Ага, прикольно. Да, да, да. О, тут є бокс.
Де бокс? Маріонет... А, це сундук?
Я не можу.
А як відкрити? А, ключ, мабуть, потрібен якийсь. Чувак, там Чіка!
Тут зламана Чіка ходить. Вона в офіс.
А куди йти? Я хочу сховатись!
Не йди, вона в офіс іде.
Іди в офіс. Тихо. Ти... Там ще Бонні йде!
Зламаний Бонні.
Вони нас окружили, чувак! Ну, фойлс.
Та, та ти що? А я не
Тихо!